Всім привіт! В даному відео поговоримо, як вивести монетки Sweat на біржу, продати їх та в подальшому дані кошти вивести на карту. Мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. В даному прикладі ми будемо розглядати стандартний гаманець Sweat Wallet, а також криптобіржу ByBit. Для початку переходимо в наш гаманець Sweat Wallet. На балансі у нас відображається доступна криптовалюта, яку ми можемо вивести. Власне, ось тут, і вище відображається загальна криптовалюта, яка буде розблокована на протязі двох років. Отож, на даний момент я можу вивести тринадцять монеток Sweat на криптобіржу. Для цього я переходжу на криптобіржу ByBit, активи, вкладка, поповнення. В пошуку вбиваю монетка Sweat. Все, мені відображає адрес мого гаманця в двох криптомережах, власне, Ethereum і NEAR. Для того, щоб вивести з стандартного застосунку Sweat Wallet, нам потрібно обрати криптомережу NEAR, і тільки тоді ми зможемо відправити. Власне, обрали NEAR, нажимаємо «Скопіювати», переходимо в застосунок Sweat Wallet, нажимаємо «Трансфер», «Відправити», вставляю адрес гаманця, продовжити. Обираю кількість монет, для прикладу я оберу п'ять монет, нажимаю «Відправити». Все, монетки ми відправили на нашу криптобіржу. Для того, щоб ми отримали на біржі власне криптовалюту, потрібно зачекати приблизно до п'яти хвилин. І я покажу, як дану криптовалюту продати. Чому всі монети на нашому гаманці не розблоковані та коли ми зможемо отримати доступ до даних монет? Якщо б Sweatcoin розблокували доступ кожному до цих монет, то тоді б в одну мить всі вирішили продати дані монетки і відповідно обвалили б курс взагалі в нуль. І внаслідок цього монетки Sweat будуть розблоковуватися поступово на протязі двох років. Тобто кожного дня ви отримуєте частинку цих токенів і відповідно, щоб отримати всю кількість токенів, приблизно потрібно зачекати два роки. Все, нам прийшло сповіщення, що наш депозит зараховано, отож п'ять монеток Sweat поступили нам на біржу. Для цього переходимо на ByBit, активи, спот і бачимо, що на нашому криптогаманці відображається п'ять монеток Sweat. А зараз нам потрібно їх продати. Для продажу переходимо на вкладку «Головна», в пошуку вбиваємо Sweat. Чомусь у мене не працює пошук, але у вас повинна відображатися в даному випадку монетка Sweat, отож переходимо на торгову пару Sweat U S D T. Є вкладка купівля і продажа, нам відповідно потрібна продажа. Ось тут відображається власне реальний ринковий курс, це приблизно два і вісім центи. Ми можемо обрати кількість, обираємо бажану кількість і при, п'яти, при продажу п'яти монет ми отримаємо приблизно чотирнадцять центів. Можемо також змінити ціну, на даний момент вона приблизно обралася ринкова, і нажимаємо продати. Все, ми продали і отримали близько п'ятнадцяти центів. Звичайно, це дуже мала сума і іменно дану суму нам вивести не вийде, тому що це надто мала сума. Але для того, щоб виводити взагалі криптовалюту, для прикладу з ByBit, нам потрібно використовувати пі ту пі торгівлю. При продажі монеток Sweat ми отримали U S D T.
І вони відображаються на нашому спотовому гаманці. Власне, ось U S D T, Tether. Фактично це криптодолар, власне, який і прирівнюється один до одного до долара. І для того, щоб вивести кошти на карту, нам потрібно здійснити продаж даного долара. І в даному випадку ми будемо використовувати пі ту пі торгівлю. Нажимаємо ось тут «Купити криптовалюту». Ось тут є вкладка пі ту пі trading. І нам потрібно обрати вкладку «Продаж». І ось тут є способи оплати. Тобто ми можемо обрати бажаний банк, на яку нам, на який нам зарахуються кошти. В способах оплати обираємо бажаний нами банк. Для прикладу я обираю Монобанк. І тут у нас відображається ордер і мінімальна кількість. Для прикладу нам потрібно вбити суму, яку ми бажаємо отримати в гривнях. Тобто нам потрібно приблизно наш U S D T, тобто долар помножити на сорок один, і тоді ми зрозуміємо, скільки в нас приблизно на гаманці знаходиться коштів. Для прикладу, якщо в нас на гаманці десять U S D T, тоді отримуємо приблизно чотириста десять гривень і нажимаємо Confirm. Ось тут відображаються користувачі, які готові здійснити нам продаж від е, певної суми. Для прикладу, ось тут ліміт транзакції від ста до шістсот гривень в користувача. Тоді ми йому зможемо продати наші U S D T і отримати на карту гривню. Обираємо всю суму, але на даний момент, так як у мене немає доступної суми, і конкретно в нього мінімальна сума це два і п'ять U S D T, обираємо банк, який доступний даного користувача, можна Приват або Монобанк, і нажимаємо продаж. Все, коли ми обрали кількість U S D T, нажали продаж, тоді чекаємо, коли нам цей користувач перекине кошти на карту. Нам всього-навсього залишиться підтвердити платіж в застосунку ByBit, щоб, власне, ваші U S D T зарахувалися продавцю. Тож, по великому рахунку, ми здійснили обмін наших світ монеток на реальні кошти. Але потрібно враховувати, що якісь мізерні суми майже неможливо виводити, тобто щось як один-два долари, бажано хоча б від п'яти доларів, тому що і мало хто з користувачів готовий вам продавати ось такі мізерні суми і робити мільйон транзакцій. Тому орієнтуємось приблизно на суму від п'яти доларів, і тоді ми без проблем зможемо їх вивести. Отож, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі STARTUP, і до зустрічі в наступному відео.